Ось він, могутній каньйон річки Ушиця, куди ми вирішили на вихідні гайнути. Поділля – одна з найпрекрасніших земель на планеті Земля. Моє улюблене місце в Україні. Дика місцевість, де практично вже не живуть люди. Вимерлі села. Ось там внизу протікає річка Ушиця, і попереду, просто зараз виглядає як зарощі, там колись було село Гамарня, де років вже 15 не живе ні одна людина. Кришталева річка внизу тече, в якій повно риби. Ось на горбі, отам прямо, Марусин камінь легендарний. Старе язичницьке капище, потім християнське місце. І оповите сотнями легенд, не сотнями, десятками легенд, різноманітними, від того, що там розбійники ховались, потім повстанські отамани. Просто чарівні дівчата кидалися з цього каменю через різні трагічні кохання і тощо. Краса неймовірна. Серпень місяць 2019 року. Так виглядають залишки села. Хати під солому, які завалилися, хтось перекривав толю зверху. Цю солому зверху перекрили толю, і потім це все не допомогло, все рівно хата обвалилася. Сумна така ситуація, але город доглянутий, родичі живі. Така атмосфера тут українських подільських сіл.
Це найпопулярніше відео.
Блін, а це такий вхід на це подвір'я.
І баня.
Стоять такі ідоли, не ідоли. Ну, це починало з ідолів, колись робили язичники такі при входах свої городища, населені пункти. А потім це все перейшло от в такі каміння. І кернички ось такі, руками довбані з каміння зустрічаються. Клас. Глибока керниця. Круто. Ось ми спустились на саму долину, ось там вже річка Ушиця, наші друзі йдуть. Я мчусь за ними. А от так виглядає межа Віньковецького. І мені навіть важко сказати, який. Тут, походу, Ярмолинецький район, а отут одразу за 100 метрів Дунаєвецький, да? Це саме місце, де сходяться три райони в одній точці класу. І ось ця річка Ушиця. Місток такий автентичний. Крутий. Дуже кльово. І річка практично не засмічена. Ну, пляшки трапляються, але вона все рівно круто виглядає. Тут багато риби водиться. Краса. Дійсно, якщо йому зараз Василь каже, з таких річок колись класики малювали свої картини. Ось ми знайшли таку місцину, вирішили тут зупинитися на ніч, відпочити, провести так вихідні на прекрасній подільській природі. І дивіться, от перед нами хтось відпочивав сьогодні. От що вони в головах цих людей?
Прикольно, ну, 1,5 метра гарантія, да?
Та ти по воді чи на мулку? Клас. Давай!
Михайло ледь-ледь не пішов. Зняти.
Так. Добре. Надіюсь, це буду не я. Де мій телефон?
Так і витягнув би.
Хто витягнув?
Я би витягнув, але зірвався там.
Це де в річці? Там в річці ти?
Хто, короп чи щука?
Ні, карась, великий,
Карась.
Ти карась?
великий.
А тут що ловиться? Теж карась?
Тут є і карасі, і плотвичка, і бички, і золотушка.
А ось і початок села Гамарня. У такому стані все село, в зарощах, оце вулиця. Ми йдемо вулицею колись процвітаючого в недалекому минулому села в Дунаєвецькому районі на Хмельниччині. Тут можна бачити залишки входу до цього подвір'я. Я не знаю, це навіть на хату не схоже, якийсь хлів, напевно, від хати вже нічого не залишилось. А от дивіться, які далі мури йдуть. Дивись, з якого каміння мур викладений. Оце колосальна титанічна робота, так, людей була, диви. В той час без всяких там підйомників, без нічого. Таке каміння на пузі тягати і будувати ці мури. І туди вулиця пішла вся. Старі мури. І вон хата. І навіть не видно, там у корчах хата. На відео ледь-ледь проглядається. Ось пальцем менечки. Раз, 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 і ця хата стоїть. Вон, кажуть, місцеві люди, це ще навіть не гамарня, це грабарки, околиці Малого Олександрова. Що 20 років назад жило повно людей тут, да? Ця вулиця кишила людьми, дивіться зараз, повний Прип'ять, Чорнобиль. Ось так виглядає. Про це би зняв НБО, чи хто там знімав фільм про Чорнобиль, що зараз купа туристів полетіла в Чорнобиль. Зняти би ось це, як тут люди жили, вимирали, їхні долі. Круто. От. Наскільки тут потужні місця. Капець, йдеш, просто цей запах, атмосфера, повітря. Крутяк. От фірточка.
І там хата на подвір'ї. Ось тут 40 років назад молодиця з вечорниць поверталася, брала цю фірточку, заходила, а в тій хаті на ганку її мати лаяла. Де ж ти, Галинко, гуляла? Де ж водитися з тим Михайликом прута получиш? Бачите, тут тривало буремне життя. Ці люди думали, а що завтра, а що я вдягну, що я буду їсти, як моя кар'єра складеться, ой, хата обсипається. Тобто жили сьогоднішнім буденним рутинним життям. А ми зараз можемо бачити через кілька десятків років, наскільки життя швидкоплинне. І наше особисте з вами життя нікому не потрібне, крім нас та наших родичів. І опісля цими оселями, в які люди вкладали свою душу, час, гроші, будуть блукати лише такі любителі, як ми, рідної землі Поділля. Знімати відео це в кращому випадку. А в 99 випадках це будуть блукати тут шукачі за металоломом та чимось на живець. Ну, вони ж давно тут відблукали, вони витягнули абсолютно все, що можна витягнути. Яка краса попереду відкривається.
Машиною приїжджав, батьків.
І одна з останніх хатів живих. Дійсно живі люди тут в цьому будинку?
Ні, в цій хаті не живуть, а.
Так, там далі краще хата.
А, в цій хаті не живі.
Типу хлів.
Але просто доглядаю, да, за нею? Класик тут викосано. Ну, не знаю, мене ці місця більше впирають за Карпати якісь.
Мене теж так класно.
Тут настільки круто.
Угу.
А вон далі хата.
Тільки комарі кусають.
Просто ідеальна подільська природа. Ось цей будинок, де живуть люди, від нього такий спуск вниз до ріки. Внизу тече ріка Ушиця, де ми зупинилися, ночували, розбили там внизу лагерь.
Там що хтось живе,
Ось тут далі ми піднімаємося до Марусиного каменя. Супер мальовничими місцинами. Піднялись буквально метри на 20, дивіться, які краєвиди відчиняються. Ще одна жила хата, де люди живуть. Це. А ось і він, Марусин камінь, ми наближаємося до нього. Найлегендарніше місце в Великому Олександріві. Оповите легендами, міфами та байками. Підйом до каменя виглядає ось таким чином. Справжні Карпати. В Карпатах і те так стрімко не ходиш.
Давай.
Ну, дивись.
його видно, він посередині виходить між.
Да.
Його всюди видно.
Да, місце оце, як припускає Діма, місцевий краєзнавець, експерт, що горів вогонь.
А там далі є, отак заходиш, там, як би сказати, є жертовник такий невеличкий, і він забитий з хрестом.
Він припускав.
На ньому вибитий хрест. Ну, якби це зазвичай робилося, але сам.
Це після язичницького капища сюди християни прийшли, вони любили завжди язичницькі.
Так, вони завжди приходили на ті місця, але сама основна особливість того камня, що сюди завжди тягне людей. Завжди, немає значення. Хто би звідки не був, всі сюди їдуть.
І ось вхід в печеру стара, яка обвалена, да, тут
Ось, бачиш? Ось один хрест є, а ось ще є інший хрест.
видно, тут монахи коли жили, да, молилися, якась як келя їх була.
А вон якісь розписи.
Ну, то написи більш сучасні, там 1991, але тут був один з написів 1770 якийсь рік.
Це вже діти дописали тут.
Був один з написів такий. Доволі цікаво, не знаю, хто його написав, чого його написав. Є ті легенди про Марусин камінь там. Достовірної такої більш чіткої легенди якби не сформовано, що тут, чи то була отаманша Маруся, чи то була закохана дівчина, яка там переховувалася від татар, але
Першочергово він був не Марусин той камінь, походу.
типу Марусин камінь, ну і Марусин камінь.
Типу Мирошні, я читав.
Так. І тут був ліс, і вони тут. Тут ще є гіпотеза, що є десь печера неподалік, може бути, що є та печера. От тут, от зайди, Андрюха, всередину, почуєш, тут така сила реально присутня.
Ну, ж там напроти в цьому лісі, що зараз на відео ліс видно, там є ціла система величезних штолень, розроблених на початку ХХ століття і потім німцями доформована в 40-х роках, по кілька
Але не сідай, не сідай. Не сідай на камінь. Ні, серйозно.
Тут о?
кілометрів під землею, звідки добували фосфорити. І подекуди вони затоплені водою, дуже такі круті місця.
Це не тут. Діма.
Ось. Власне, сам Марусин камінь.
На камінь старайся всі не виходити.
По одному. Ого, які ж краєвиди звідси. Да, це ж фантастично, це неймовірно просто. Отут дійсно дух захоплює.
Але не зелений, а коричневий.